Деревообробник Тарас вже 15 років успішно експортує ліс до Європи. І весь цей час ані митники, ані іноземці не мали на бізнесмена жодних нарікань. І раптом, буквально в один день весь товар опиняється на штрафмайданчику. Підприємець шокований, товар у нього сертифікований, документи, як і зазвичай, в порядку, але чомусь тепер фіскальній службі вони не підходять.
Ми відправляли постійно даний товар, який у нас є, по коду 4407. Це є пиломатеріали необрізні, сухі дубові. Митниця зараз без рішення, без попередження зупинила машину, яка вже стоїть порядка 10 днів.
Підприємець забив на сполох, адже кожен день простою – це величезні збитки для бізнесу. Та й партнери з Європи втрачають довіру. Тут бізнесмен і дізнався, що у своїй проблемі він не самотній, і заручниками нового трактування правил митницею стали практично усі деревообробники України.
Вона поступово десь почала частково затримувати Житомир, Вінниця, Волинь, і потім вже долучилися на Львівській області. Не маючи ніякого обґрунтування, ні юридичного, ні висновків експертів на ці документи, в односторонньому порядку приймає такі рішення. Було звернення на Кабінет міністрів Шмигалю, з виконуючого обов'язки митного комітету. Просимо вплинути, розібратися в даній ситуації.
У чому ж полягає казус? За законом ліс розділяють на такі, що можна експортувати, і такі, що під табу на вивіз за кордон. Усі деревообробники чітко знали, зелене світло митниця дає на необрізану дошку та садові кілки, а от на необроблені стовбури, тобто кругляк, діє сувора заборона. Але зараз фіскали масово гальмують вивіз саме того товару, який раніше вважали експортним.
Митниця односторонньо прийняла рішення без попередження. Звертався я за кордон, питався на рахунок тих самих кодів. За кордоном коди не змінилися, коди залишились такі самі, по яких ми відправляємо.
Ми просто хочемо чесних правил гри, ні більше, ні менше. Я дуже прошу, щоб було прийнято правильне рішення малого і середнього бізнесу, щоб люди могли чесно і легально працювати і підтримувати наші Збройні сили.
У митній службі пояснюють, код експортного товару напряму залежить від його параметрів, а не від того, пиляли дерево на дошки чи ні. І ці правила, виявляється, діють від початку літа минулого року, а вплинули на це судові прецеденти у Європі.
Нормативний документ, який, власне, регламентував і регламентує класифікацію цих товарів, це є постанова Кабінету міністрів 428, вона від 2012 року, але вступила в дію Наскільки я не помиляюся, 6 місяця 2023 року. Власне, в ній зазначено, що при визначенні коду товару беруться до уваги також регламенти Європейського Союзу і, відповідно, рішення судів Європейського Союзу.
Деревообробники України заскочені таким новим трактуванням дошок та кілків. Вони запевняють, що жоден фіскал не попередив їх про нові правила гри, і через це вони понесли шалені збитки, а дехто навіть опинився на межі закриття. Така ситуація неабияк впливає на економіку держави, яка зараз добряче виснажена.
Я просто стану, я зупиню фірму, тому що я не буду мати можливості відправити. Але я понесу дуже великі втрати в тому, що я закупив багато лісоматеріалів.
Фіскали визнають те, що підприємці дійсно опинилися в інформаційному вакуумі, тож готові зустрітися з деревообробниками та обговорити проблему наживо. Але зараз радять довести свій товар до розуму, аби його пропустили через кордон.
От таким шляхом просто взяли колоди, порізали, і вона не окорована, без нічого їде, без жодних геометричних розмірів. Тобто ми експортуємо сировину. А власне додаткова обробка цих товарів, там шліфування і різні розміри, виготовлення вже якби напівфабрикатів, з яких можна робити подальші вироби, дасть можливість і бізнесу експортувати, не порушуючи жодним чином законодавство.
Експерти та деревообробники абсолютно не згідні з таким підходом фіскалів до тлумачення кодів. Вони запевняють, що в Європейському Союзі немає таких вимог до деревини. Тож додаткова обробка дошок та колод – це нонсенс та нелогічне рішення митників. Підприємці наполягають на відновленні експорту своїх товарів і закликають якнайшвидше пропустити усі затримані вантажівки.
Якщо це не обрізна дошка, вона йде під кодом 4407. Якщо це циліндровочні колоди чи кілки, вона є 4404. Відповідно, це є міжнародна кваліфікація, і в всьому світі вона трактується так. Якщо навіть ми приймемо якесь рішення, що необрізна дошка буде 4403 там тире 01, відповідно, клієнт не зможе там розмитнити, скаже, що це є контрабанда.
Непорозуміння між митниками та деревообробниками вже намагається скористатися Росія. Відтак пропонує Європі замість українського свій ліс. Тож чим швидше фіскальна служба та підприємці сядуть за стіл переговорів, тим більше користі вони принесуть економіці та іміджу нашої держави. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.